Миру Божого всім. Хочу поділитися неймовірним откровенням, яке почула на канал Сатаненків, і історію про те, що жінка розказує свої неймовірне свідчення про те, що вона в 16 років народила дитину, мама була проти, хотіла зробити аборт, але було це запізно. І ми бачимо, що після того, коли от її партнер не хотів бути з нею, але він повернувся після армії, повернувся до неї, вони розписалися, одружилися, але народилася друга дитина, і життя не склалося, вони розвелися. І дитина, вона насліджує також маму, і вона в 14 років народжує дитину, в 10 років вона вже почала курити. Настільки ми без Бога люди, ми страдаємо, ми не знаємо, що ми робимо. І потім вона вже настільки, ну, втікала з дому, 18 років вона поїхала в Турцію, вона там займалася проституцією. Хоч вона цього не хотіла робити, але настільки життя, ну, було в не такій складній ситуації. Можете більш детальніше подивитися на каналах Сатаненко, неймовірна історія. І ми бачимо, що вона потім за 5 років вона вернулася і вона покаялася, прийняла Бога, нашого Спасителя, але перше прийшла мама до Бога. І Бог їхнє життя змінив. Але перше, каже жінка, вона почула таку для себе фразу «зненавидіти гріх», і їй постійно це крутилося в голові. І кожен з нас потрібно нам зненавидіти гріха в своєму житті. Бо ми, на жаль, любимо гріхи. Ми так, та ж я вкрав, бо там пішов когось там когось щось взяв, і я думаю, та я взяв, я не вкрав. Але це вже рахується гріх. Коли я там збрехав, та є ж маленьку брехню, мені ж треба збрехати. Але це і брехня, це є гріх. Коли я засуджую там когось, я думаю, що це просто немає нічого страшного, але це є теж гріх. І от коли ми в своєму житті зненавидимо гріха, а приближимося до Бога, то буде у нас благодать, бо тому що і сам Господь говорить: вибери або життя, або прокляття. Я вибираю гріх. Не Бог каже мені: йди там блуди, йди пий, йди кури. Це я роблю своїм вибором. Чи йти там вбивати, це робить людина, це її вибір. Бог нікого на силу не заставляє. Ми ще ж ранок не встаємо, смерть прийди, хвороба прийди, то прийди. Ні, ми ж не приходимо, не стаємо так, не говоримо. І так само ми ранок встаємо, ми зразу робимо вибір. Так, відкрий мені Слово Боже почитати, чи помолитися, чи мені позависати в інтернеті, полистати ленту. Тобто в мене стоїть вибір. Бог нікого не заставляє це робити. Ми вибираємо. І навіть, ну, сатана нас не заставляє, він лише нам предлагає, але ми маємо вибрати або Бога, або його ті всі думки, і це все, що він нам предлагає через інтернет. І сам Господь говорить, каже: «Приблизьтеся до мене, І сатана убіжить від вас. Приблизиться це до Слова Божого, приблизиться до Ісуса Христа, приблизиться до тіла Ісуса Христа, щоб Ісус Христос тут став Господином в нашому серці, в нашому житті кожного дня, щоб гріх втік від нас. Але ми, на жаль, самі запрошуємо цей гріх в своє життя і потім дивимося: Господи, за що мені це таке? Чому в мене хвороба? Чому в мене прокляття? Чому в мене чоловік не слухає? Тобто ми самі робимо вибір. Ну, Господь не заставляє нас робити гріха ніякого. Ні сатана. Сатана предложив, Бог предложив. Але в мене є сказати так або ні. Бо як каже Слово Боже, так, так, ні, ні. Це решта від лукавого. І ніхто нас на силу не може заставити. Тому Бог закликає нас зненавидіти в своєму житті гріх і приближитися до Нього. І Він на нас вилє благодать, Він на нас вилє багато-багато добра. Ну, але нам треба вибрати. І щастя в нашій сім'ї появиться, і ми зможемо справді подолати це зло в цьому світі, коли ми зненавидимо в своєму житті гріха. Тому що навіть і поділиться в наступній другій частині.